Відкрита трибуна.
Так, є весільна сукня, звичайно, я її не продавала, я її зберігаю і періодично дивлюсь на неї і бажаю ще колись в неї влізти. <laughs> Довга сукня у класичному стилі, без пишної юбки, з коротким рукавом, кольору айворі.
Нет.
Ні, у мене немає, тому що все найкраще можна в пам'яті зберегти. А речі – це все ж якась стара енергетика. Ну навіщо воно потрібне? Краще віддати, може, комусь потрібніше.
Кому-то нужнее.
Футболка така сіра, оверсайз. Вона в мене асоціюється з певним періодом часу, який у моєму житті, як на мене, був найкращий. Це період часу, коли в мене почали з'являтися друзі. Тому що велику частину життя в мене взагалі не було друзів. А тоді з багатьма спілкувалися. Кофта зі стразами. Не знаю, чому я її зберігла, але просто якийсь спогад, напевно, приємний був про неї. Я її зберігла у своєї старшої сестри, яка носила її, а вона не хотіла мені її віддавати, тож я зберегла.
Одна кофта, але я не скажу чому. Така велика, чорна, оверсайз. Мені її віддали. Вона в мене вже десь 2 роки.
Ні, я речі завжди викидаю безжалосно. Всі, ну, не зберігаються в мене речі ненужні. Мабуть, тому що в мене сильно міняється фігура, я то більша, то менша, так сказати. І роздражає, якщо там речі, які були на мене хороші, стали маленькі, вони роздражають.
Відкрита трибуна.